Кожна мова має свої особливі конструкції, хоч польська мова і є слов'янською, але інколи поляки говорять про звичні нам, українцям, речі трошки по-іншому. І сьогодні ми з вами власне поговоримо про такі конструкції, які ми, як українці, використовуємо у польській мові, вони також існують, але поляки говорять це по іншому. Тому, якщо вас заінтригувало, продовжуйте дивитися. З вами я, Іванка, і мовна школа Фрієнток. І друзі, переконайтеся, що ви підписані на мій канал, якщо вивчаєте польську мову, і що у вас вімкнений дзвіночок для того, аби отримувати сповіщення про наступні відео. А наша сьогоднішня фраза це буде з собою. Коли ми щось купуємо, так якусь вуличну їжу, то нас можуть запитати: ви будете в кафе їсти чи пити щось чи. Вам пакувати з собою. Ми це називаємо з собою, поляки кажуть, на винос. На винос. Припустимо ситуацію, ви у піцерії, і ви кажете Попрошу дуже піццемаркерійте. Так, і вас можуть запитати, з'є пан на місцю чи на винос? І тоді ви скажете на місцю, якщо ви будете їсти у цьому кафе або піцерії, або ви скажете Попрошу на винос. так, Тобто запакуйте з собою. Дайте з собою. Друга фраза. Ви вже, мабуть, чули про цей жарт, чому поляки не чистять зуби? Тому що ми їх чистимо, а поляки миють. Чистити зуби це мич земби. Мич земби. Суджинні два рази миє земби. Я щодня двічі двічі, так, двічі на день. Я мию зуби. Тобто чищу зуби, як кажуть поляки. Наступна фраза також смішна, пов'язана з гігієною. І теж можете побачити таке відео в соцмережах, чому поляки не приймають душу. А все тому, що вони його беруть. Бо приймати душ польською брач пришніць. Влітку я дуже часто приймаю душ, а поляки скажуть. Беру душ. Далі такий жарт також гуляє по мережі, е, так, чому поляки ніколи не їздять на море, а все тому, що вони їздять над море, над річку і над озеро. Тому що, коли ми поєднуємо цей прийменник український на з чимось, що є мокре, то поляки кажуть над. Їхач над може їхати на море, Їхач над Їхати на, річку, на озеро, їхати над Жеке, їхати на річку. Тому будьте обережні, І в польській мові ви перекладаєте речення: Цього року я не їду на море, скажемо: Тим не яде над може, тим не яде над може. Пильнуємо за цим. А якщо ви вивчаєте польську мову, і зараз у пошуках курсу, який допоможе вам говорити правильно польською, писати правильно, поставити правильну польську мову, щоб не соромитися говорити, то запрошую вас на свій курс польська мова від А до Я. Його пройшло вже більше 15 тисяч студентів. Якщо ви вважаєте ще досі, що ви не можете вивчити польську мову, у вас немає часу, у вас немає здібностей, то приходіть на курс, я вас проте, переконаю. У протилежному. Будемо навчатися з вами інтенсивно, щоб отримувати результати якнайшвидше, і будемо це все робити в веселій, жартівливій манері, щоб ви не відчували, ніби навчаєтеся у школі. Усі деталі про курс я залишаю в описі до цього відео. Якщо ви налаштовані, і польська мова вам потрібна для життя, для роботи, для спілкування, для комфортної адаптації. То варто почати вже сьогодні і не відкладати. Найгірше, що можна зробити при вивченні польської мови, взагалі будь-якої іноземної мови це відкласти на потім. Уявіть, якщо б ви почали вчити польську вчора, сьогодні ви вже знали набагато більше. Не зволікайте, реєструйтесь на курс, в описі залишаю посилання. Ви зможете ознайомитись детальніше з курсом, але якщо залишаться якісь питання, то заповніть формуляр і наш куратор з вами зв'яжеться. Українці відкладають гроші на чорний день, у нас буде чорним цілий день, а поляки відкладають на чорну годину. Так, і це думаю, що це краще думати, що чорною буде лише година, а не цілий день. Тобто, у польській мові є фраза: одкладач піндзе на чорну годину». odkładać pieniądze na czarną godzinę. Tak? Na przykład moja babcia zawsze odkładała pieniądze na czarną godzinę. Moja babuś zawsze odkładała pieniądze na czarny dzień. I następna nasza fraza to SIĘ telewizor. Tak? My częściej mówimy SIĘ telewizor. Polacy mówią oglądać? Nie, nie telewizor, tylko telewizję. Оглядач телевізія, телевізія це телебачення. Тобто поляки кажуть дивитися телебачення. Мені здається, що це логічніше, так якщо ви ж скажете «оглондач телевізор, телевізор є у польській мові. Це ось цей артикул, так це наш е, спшент, так це власне ну телевізор, так як предмет. Якщо ви скажете «оглондач телевізор то це буде щось означати, що стоїть телевізор, і ви так його з різних боків дивитеся, який він є. Але якщо ви дивитесь те, що йде по телевізору, ми кажемо «оглондач телевізія. Наприклад, зараз барзо ченсто оглондам телевізія. ТЕРАЗ багато часто оглядам телевізії, зараз я дуже часто дивлюсь телевізор. Ідемо далі, і часто в українській мові ми, коли хтось з нами поводиться нікжечня, ми можемо сказати Я не хочу, щоб до мене так ставилися. І цю фразу польською ми перекладаємо як Ні жиче собі такего трактування. Тобто, дослівно я не бажаю собі такого ставлення. Так, я не бажаю собі такого ставлення, ні жичи собі такого трактування. Оце просто треба запам'ятовувати такі конструкції, колокації, щоб просто звучати м -м, природніше польською, а не перекладати українські так, фрази на польську. Саме тому створила цей канал на Ютубі, щоб навчати вас такими таких фраз. Йдемо далі. Інколи це, до речі, також від моєї студентки, яка навчається на курсі польська мова від А до я, у неї постукали в двері. Ehm, і це була якась перевірка чи газу, чи Слово, якась перевірка. І той пан чоловік запитав «Пані Годність?» пані І тоді студентка трішки розгубилася, бо до того часу знала, як ще пані назива, або як, як ма пані на ім'я. А ось це Годність» або «Пана Годність» — це є те саме, що. Як ще пані назива або як ще пан назива? Тобто, коли вас запитують пані Годнощ?», а це може бути в банку, в якихось таких офіційних ситуаціях, то це означає, яке ваше прізвище, так? Яке ваше прізвище? Можна, звісно, почути пані?», яке є назвісько пані, але така більш природна польська фраза, так, це пана Годнощ?». Або пані годность, так дослівно, ваша гідність, так дуже теж цікаво, це кажемо польською. Що в нас далі? Далі у нас про братів і сестер поговоримо. Значить, в українській мові, коли ми запитуємо у тебе, познайомились з новою людиною, ми хочемо запитати, чи є в тебе рідні брат або сестра. Ми це так оформимо, правда? У польській мові на ось це рідний брат або сестра є просто одне слово, так само як в німецькій, до речі, і це є слово «родзеньство». Тому, якщо ви хочете когось запитати, чи є у тебе рідні брат або сестра, ми скажемо маш родзенство або «Чи маш родзенство, чи маш родзенство, і це відповідно означає, чи ти маєш когось рідного. І ще в цьому контексті братів і сестер поговоримо про слово брат в українській мові. Ми привикли казати. Мій брат вчиться в університеті, мій інший брат десь там працює вже, а ще інший брат е, е, шукає роботу. І ми от про всіх наших братів, чи це рідний, чи двоюрідний, чи троюрідний, ми привикли говорити брат. Так? І дуже часто, коли ми отак будемо спілкуватися, то поляки будуть нам ставити питання на «Ну то, іле маєш е, е, брачі, іли маєш брачі. Тобто, скільки ти маєш е, тих братів? Бо коли поляк каже, Мам брата, то це означає маю рідного брата. Мій брат працює як ксіньковий, це означає мій рідний брат працює е, бухгалтером. Добре, пильнуємо тут. Якщо ж ви маєте на увазі двоюрідних, троюрідних і всіх дальших братів, то ми тоді використовуємо одне, одне слово у польській кузен. Е, мій кузен студію, мій двоюрідний, троюрідний. Що там можна уточнити, так який це брат? Він навчається в університеті. І те саме зі словом щостра. Щостра це завжди рідна сестра. Так, мам, щостре це означає, що у вас є рідна сестра. Якщо ж ви хочете сказати двоюрідна, тоді використовуємо слово кузинка. Моя кузинка має веселе в ліпцю. Так? Моя двоюрідна сестра має весілля в липні. Добре, пильнуємо за цим. Ну і на Десер. Я думаю, що хто вже дивиться мій канал довший час, ви це точно знаєте. Але хто новенький, то. Вважаю, за потрібне це повторити. Поляки не мають слова добрий ранок. Тому, коли це ранок, ми не кажемо, не придумуємо, не перекладаємо це дослівно, а просто кажемо: джень добре. Джень добре. Джень добре це і ранок, добрий ранок, і добрий день. Тому пильнуємо, не придумуємо своїх так, якихось форм привітання. І це класно, бо вивчили джень добре і вже можете дві ситуації протягом дня. Покрити, я думаю, що це все. Якщо вам така рубрика сподобається, поляки так не говорять. Я думаю, її назвати. То дайте знати у коментарях, я буду визбирувати ще більше таких фраз. І, можливо, появиться друга серія з цього відео. Я вам дуже дякую за оглядання. Дякую, що ви подивилися це відео. Не забудьте залишити лайк, пишіть у коментарях, які фрази для вас були незвичні у польській мові. А якщо хочете потренувати тему сьогоднішню на тестах, заходіть у телеграм. Посилання на телеграм я залишу в описі до відео. Часто питаєте в коментарях, де знайти посилання на телеграм. Все, що стосується е, відео, є в описі. Е, а якщо е, хочете зі мною бути на біжом, то запрошую в мій інстаграм, де кожного дня ділюся з вами в такий е, доступний спосіб знаннями з польської мови. Е, то все. Думаю, що це все. До зустрічі! Па!